Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Працюємо сьогодні за підручником на сторінці 9-11. Спробуємо з вами створити свій чудовий настрій. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо, ми прийшли на урок навіщо? Уважно слухати, старанно працювати, вчитися. Сьогодні, діти, на уроці ми пригадаємо з вами, як правильно пишуться слова з дзвінкими приголосними звуками в кінці складу. Також продовжимо знайомство з Польщею та польськими школярами. Зараз, дітки, відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо від вашого останнього запису два рядки. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Це ось така цікава літера ЛМ, яка з'єднана петлею. Далі запишемо велику маленьку букву М. Далі М склад, МС, ям. І далі запишемо слова берізка, береза, влітку, вдень, зарядка, зарядити, аеропорт. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зараз, дітки, спробуйте розгадати ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, яке слово тут заховалося? Ми бачимо «се», яке знаходиться в О, і бачимо склад «ни». Якщо всі літери об'єднаємо, вийде слово «восени». Запишіть, будь ласка, це слово з нового рядка. Зробіть звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і також запишіть його в зошит. Пограємо з вами в гру «Відлуння». Я вимовлятиму вам дзвінкий приголосний звук, а ви відгукуйтесь і вимовляйте парний йому глухий. Можна скористатися таблицею. Отже, приготувалися. Ж, Д, Дз, Б, Г, Дз, З, Д. Молодці! Зараз попрацюємо з підручником. Виконаємо вправу 1. Читалочка розгубилася, тому не може обрати, яку букву потрібно вставити в словах. Допоможіть їй, будь ласка, дібрати перевірні слова та виконати вправу без помилок. Отже, ми з вами бачимо слово зуб, але читалочка не знає, як його записати. Зуб или зуб. Давайте підберемо перевірне слово. Вірно, дітки, потрібно писати зуб, тому що зубок. Наступне слово суп или суб. Вірно, діти, буде суп, тому що ми підбираємо слово супу. Наступне слово зарядка чи зарядка. Правильно, треба зарядка, тому що зарядити. Перевірне слово потрібно підбирати для того, щоб чітко було чутно звук. Тоді ми будемо знати, які букви писати. Хвіртка чи хвіртка? Правильно, діти, буде хвіртка, тому що хвірточка. Наступне слово чашка чи чашка? Потрібно писати чашка, тому що чашечка. Ложка чи ложка? Правильно писати ложка, тому що ложечка. Це буде перевірне слово. Наступне берізка, берізка. Потрібно писати берізка, тому що береза. І останнє слово зачіска чи зачіска. Потрібно записати зачіска, тому що зачесати. Скажіть, будь ласка, як називається орфограма, що зустрічалася у цих словах? Правильно, діти, це слова із дзвінкими приголосними звуками в кінці складу. Молодці! Як же вимовляються дзвінкі приголосні звуки в кінці слова або складу? Пригадайте. Перевірте себе за правилом. Дзвінкі приголосні звуки в кінці слова або складу вимовляємо дзвінко і позначаємо на письмі відповідними буквами. Наприклад, сад, казка.
Прочитайте запитання, які поставили Гаджикові його польські друзі. Хто твій найкращий друг? Або найліпша подружка? Чи любиш ти читати книжки? Чи сподобалась тобі віртуальна подорож? Поясніть, діти, які ж тут букви пропущено у виділених словах? Доведіть свою думку. Отже, слово «друг» що треба буде вставити? Правильно, г чому? Тому що подруга, друг, так? Слово подружка вставимо що? Потрібно вставити ж. Чому? Тому що дружити, вірно. Слово книжки, що потрібно вставити? Ж. Чому? Тому що книжний. Так, і слово подорож, що вставити потрібно? Теж ж, тому що подорожувати. Правильно. Тобто, щоб перевірити, яку літеру писати, потрібно підібрати перевірне слово. Молодці! А зараз, дітки, попрацюємо усно. Дайте відповідь на запитання. Хто твій найкращий друг або найліпша подружка? Нагадую, діти, що відповідаємо ми повними реченнями. Чи любиш ти читати книжки? Чи сподобалась тобі віртуальна подорож? Зараз трошки відпочинемо.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Марися і Яник розповіли Гаджикові про найкрасивіші місця в Польщі. Давайте прочитаємо їхню розповідь. У Польщі багато мальовничих краєвидів. У горах Татрах є великі горські озера, Морське око. Найбільша в Татрах Хохоловська долина навесні вкривається крокусами і стає фіолетовою. У заповіднику Біловезька пуща живуть рідкісні тварини. У Величці соляній копальні можна придбати сувеніри і відправити рідним листівку з підземної пошти. І навіть полікувати органи дихання в підземному санаторії. Ну що, дітки, сподобалась інформація про Польщу? Думаю, що так. Ваше таке буде завдання. Потрібно списати з розповіді виділену частину тексту, вставивши пропущені букви. Поставте відео на паузу та виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо. В слові «заповіднику» потрібно вставити «д», тому що заповідник. Далі рідкісні поставимо «д». Далі сувеніри «е», листівку «и», дихання, подвоєння «н». Територія нашої країни має не менш цікавих місць, де варто побувати. Скористайтеся гаджетами та відшукайте інформацію про подібні місця. Можна скористатися довідкою та знайти про якесь одне з місць. Марися і Яник порадили Гаджикові відвідати цікаве місце в Польщі. Прочитайте рекламний плакат про нього. Скажіть, як називається місце, що запропонували польські друзі? Правильно, це Біловезька пуща. Скажіть, це лісова чи степова місцевість? Правильно, лісова. Чи можна там полювати зі зброї? Так, можна полювати. Чим можна займатися в цьому місці? Можна ще фотополювання зробити, правильно. Чи можна там зустріти тигра та верблюда?
Ні, діти, там цих тварин не зустрінеш. А козуль та борсуків можна зустріти? Так, дивлячись на інформацію на плакаті, ми знаємо, що козуль та борсуків можемо там зустріти. Скажіть, кого ще можна зустріти у Біловезькій пущі? Ще можна зустріти зубрів, оленів, диких кабанів. Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 на сторінці 11. Вам потрібно прочитати спогади друзів про літній відпочинок, придумати заголовок до цього тексту, потім списати цей текст, вставивши пропущені букви. Вправа мікрофон. Скажіть, як вимовляються дзвінкі звуки у кінці слова або складу? Чи запам'ятали ви, де можна полікувати органи дихання в Польщі? Про які цікаві місця України дізналися на уроці? Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Оберіть відповідний смайлик, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!